Вітаю, друзі, на каналі Творча Пасіка. Розпочинаємо нову серію уроків по роботі над текстом. В цьому уроці я покажу вам, як можна легко у Photoshop заморозити текст. Отож, почнемо. Відкрийте програму Photoshop та створіть новий документ. У налаштуваннях документу встановлюємо ширину тисяча триста пікселів, висоту сімсот п'ятдесят. Колір фону оберіть чорний. З врахуванням, що сьогодні ми працюємо над зимовою темою, додамо для настрою відповідну фонову картинку. Щоб додати картинку, вам необхідно відкрити папку, обрати світлину, затиснути ліву клавішу миші і простим перетягуванням розмістити необхідне зображення у ваше робоче поле. А тепер будемо масштабувати зображення льоду під розмір нашого робочого документу. Для цього, стоячи на шарі з льодом, затискаємо комбінацію клавіш контрол Т. У верхній частині, де у нас ідуть налаштування трансформації, змінимо на дев'яносто градусів. Тепер, для того, щоб масштабувати від центру робочого холста, затисніть клавішу Alt і, не відпускаючи її, потягніть за один з кутів трансформувальної рамки. Щоб підтвердити трансформування, натискаємо галочку у верхній правій частині панелі. Шар із чорним фоном нам знадобиться для роботи, отож розмістимо його поверх шару із льодом. Для цього, перш за все, знімемо замочок. Зробити це дуже просто, необхідно лише на нього натиснути лівою клавішею миші. Тепер затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо мишку вгору для того, щоб змінити положення шару. Почнемо роботу над текстом. Перш за все, активуємо на панелі інструментів текст. Надалі встановлюємо кольори переднього та заднього фону на білий та чорний. Якщо у вас встановлено інші кольори, тицяємо на міні-іконку, яка знаходиться вище. Для того, щоб поміняти місцями кольори, робимо клік по ось цій стрілочці напрямку. Перейдемо до налаштування тексту. Оберіть шрифт. Я рекомендую для цієї роботи обрати будь-який прямий товстий шрифт. Наприклад, я буду використовувати шрифт Impact. Контур шрифта оберемо чіткий, розміщення посередині, колір білий. Надалі робимо клік по робочій області. Як бачимо, новий шар із текстом з'явився автоматично. Тепер, використовуючи клавіатуру, набираємо необхідне слово. Після закінчення вводу тексту тицяємо на галочку. Активуємо інструмент переміщення. Ви можете зробити це безпосередньо на панелі або для швидкого доступу натиснути V на клавіатурі. І переміщуємо текст приблизно по центру робочої області.
Для подальшої роботи нам необхідно створити смарт-об'єкт, який буде містити шар із текстом і фоновий шар. Для цього робимо клік по шару із текстом, затискаємо клавішу Shift і робимо правий клік на мишці. У підменю шукаємо пункт «Створити смарт-об'єкт». Тепер перетворимо рівний край тексту на крижаний. Для цього перейдіть у Фільтр, Оформлення, кристалізація. Оберіть розмір клітинки. Він може бути різним і залежить від розміру першопочаткового тексту, який ви використовуєте в роботі. В моєму випадку непогано буде виглядати значення вісім. Тепер нам необхідно зробити виділення по контуру деформованого тексту. Як виділяти світлі об'єкти з темного фону, ми вже роздивились в минулому уроці і використали для цього вкладку «Канали». Отож, закріпимо даний матеріал і знову скористаємося вкладкою «Канали». Робимо клік по «Канали» і для виділення можемо використати або ось цю міні-іконку, або можемо затиснути клавішу контрол і зробити клік по міні-зображенню. Повертаємося у вкладку «Шари». Тепер зверніть особливу увагу на те, що я зараз буду робити, адже я покажу вам один дуже корисний прийом. При активному виділенні переходимо до вкладки «Виділити». Тут шукаємо пункт «Зберегти виділення». У підменю, що з'явилось, вводимо ім'я для нашого виділеного об'єкту. Переконайтеся, що в підменю «Операція» у вас активована вкладка «Новий канал». Натискаємо ОК. Тепер при переході до вкладки «Канали» у нас є окремий шар, на якому буде збережене наше виділення. Цей прийом запам'ятайте, будь ласка, і використовуйте його в тих роботах, де вам необхідно часто повертатись до певної виділеної межі. На цьому етапі виділення нам поки що не потрібне. Ми повернемось до нього згодом. Для того, щоб зняти виділення, затискаємо на клавіатурі контрол ді. Тепер перейдемо до створення бурульок навколо тексту. Для цього, перш за все, нам необхідно розвернути текст по годинниковій стрільці на дев'яносто градусів. Отож, переходимо до вкладки «Зображення», «Обертання зображення» і обираємо на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Надалі звернемося до вкладки «Фільтр», «Стилізація, вітер». У налаштуваннях метод обираємо «Вітер», напрям вітру справа. Для того, щоб підсилити ефект, знову звертаємося до вкладки «Фільтр» і обираємо верхню вкладку, в якій ви завжди побачите попередньо використаний фільтр.
Якщо вам даний вплив здається недостатнім, втретє повторіть дію фільтру. А якщо ви бажаєте повернутися до попереднього впливу, достатньо натиснути контрол зет. Тепер ще один цікавий момент. На даному етапі нам необхідно повернути текст у першопочаткове положення, тобто повернути його на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Зараз ми це зробимо, але буде невеличкий неприємний сюрприз. Отож, дивіться. Переходимо до зображення, обертання зображення на дев'яносто проти годинникової стрілки. І як бачимо, текст наш розвернувся, але положення бурульок лишилось таким самим, як на попередньому зображенні. Як подолати цю проблему? Зараз все вам покажу. Отож, у нас наш текст існує як смарт-об'єкт, і до нього додаються фільтри, які існують по своїй суті як окремі об'єкти. Нам необхідно створити із тексту, і смарт-фільтрів спільний об'єкт. Зараз це зробимо. Повертаюсь до попереднього положення. Тепер звернемося до ось цієї міні-іконки, яка працює так само, як правий клік миші і викликає підменю. В цьому підменю обираємо «Перетворити на смарт-об'єкт». Наразі бачимо, що поле шарів змінилось, і всі наші фільтри і текст об'єднались в новий смарт-об'єкт. Ось тепер ми можемо сміливо перевернути зображення. Звертаємося до вкладки «Зображення», «Обертання зображення», повернути на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Наразі текст вже виглядає гарно. І в цьому вигляді ви сміливо можете використати його для якихось мінімалістичних дизайнів. Але ми на цьому не зупиняємося і продовжуємо роботу. Зараз наша задача додати бурулькам такого самого кристалічного ефекту, як попередньо ми робили з текстом. Нагадаю, що для цього звертаємося до вкладки «Фільтр», «Оформлення», «Кристалізувати». Розмір клітинки введіть приблизно чотири або в половину від попереднього значення. Тобто попередньо в мене було вісім, наразі я використаю чотири. Тепер знову переходимо до вкладки «Канали», де нам необхідно зробити нове виділення тексту із бурульками. Затискаємо міні-іконку, яка називається «Завантажити канал як виділення», і повертаємося до вкладки «Шари». Натиснувши на іконку «Плюс» у правій нижній панелі, створюємо новий шар. І тепер на новому шарі зальємо виділення білим кольором.
Для цього активуємо на панелі інструмент «Заливка» і робимо клік по виділеній області. Надамо більш засніженого вигляду новому білому тексту. Для початку знімаємо виділення, натиснувши комбінацію клавіш контрол ді. Надалі, щоб сконцентрувати всю нашу увагу на білому тексті, тимчасово відключаємо видимість основного шару із текстом. Стоячи на верхньому шарі, тицяємо на іконку «Додати стиль шару» і у підменю обираємо «Внутрішнє світіння». У налаштуваннях встановлюємо такі параметри: режим накладення, розчинення, колір оберіть небесно-блакитний. Джерело світіння – край. Перекривання приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. Розмір встановлюємо в межах від п'яти до двадцяти на ваш смак. Виберу щось середнє, наприклад, десять. Для підтвердження стилів шару натисніть Enter на клавіатурі або ОК. Надалі я зроблю додатковий об'єм для наших літер, але попередньо дещо попрацюю із фоном. Наразі я бачу, що бурульки зливаються по кольору із моїм бекграундом. Отже, трішки відкоригую його. До речі, якщо ви використовували інший фон, іншу картинку або просто однорідний бекграунд, ви можете цей крок не виконувати. Отже, використаю коригуючий шар, яскравість, контрастність. Додам його як обтравочну маску і затемню фон. Тепер роблю клік по верхньому шару і затискаю комбінацію клавіш Alt-Shift Control I. Це поєднання клавіш дозволяє нам зробити об'єднану копію усіх шарів. І тепер ми використаємо виділення, яке ми зберігли на початку уроку. Уявіть собі, з якими труднощами ми зараз робили виділення необхідної частини тексту, якби не зробили копію даного виділення на початку. Отож, переходимо до вкладки «Канали», затискаємо клавішу контрол і робимо клік по міні-іконці «Текст Winter». Повертаємося до вкладки «Шари» і при активному виділенні додаємо шар маску. Також для подальшої роботи нам треба прибрати зв'язок між маскою та шаром, з яким вона пов'язана. Це дуже легко зробити, натиснувши на скріпочку між ними. Тепер у нас маска і шар існують як два незалежні об'єкти. Перейдемо до роботи із текстом. Робимо клік по міні-іконці із написом Winter. Приближу текст. Щоб швидко приблизити текст, затискаємо комбінацію контрол плюс на клавіатурі. Або можете використовувати навігатор, якщо ви його налаштували попередньо. Звернемося до фільтру розмиття. Фільтр, розмиття, розмиття по гаусу. Радіус розмиття встановлюємо на один піксель.
Також додамо ще більше кристалів на наше зображення. Для цього звертаємося у вкладку Фільтр, Оформлення, Кристалізація. Розмір клітини чотири або п'ять. Тепер необхідно створити ще один текстовий шар. Затискаємо клавішу контрол і робимо клік по масці для того, щоб зробити виділення тексту. Надалі затискаємо комбінацію контрол джей, щоб скопіювати виділення на новий шар. Для подальшого стилізування скористаємося галереєю фільтрів. Фільтр, галерея фільтрів. Оберіть папку із художніми фільтрами. У цій папці знайдіть вкладочку «Целофанове пакування». Налаштуйте фільтр так, щоб серединка тексту виглядала як зальодяніла. Я зупинюсь на таких параметрах дев'ять, вісім та п'ять. Текст вже виглядає чудово, але я вважаю за необхідне трішки додати загального кольору серединці, яка у нас зараз має сірий відтінок. В цьому нам допоможе коригуючий шар під назвою Тон та насиченість. Примінимо даний коригуючий шар як відсічну маску. Для цього натискаємо на ось цю міні-іконку знизу. Також одразу поставимо галочку біля функції тонування. Обираємо блакитний колір та підвищуємо насиченість. На цьому наш свіжозаморожений текст вже готовий. А в наступному уроці ми пофантазуємо на тему весняного тексту. Отож, я дякую за ваш час та увагу і прощаюся з вами до нової зустрічі!